Українкою треба родитися, від землі взяти силу й красу, з джерела до схід сонця напитися і ступити ногами в росу, полетіти у небо з голубкою і з лелеками звити гніздо, заспівати тихенько під грубкою і зустріти зимою Різдво, помолитися свічкою в храмі, присягнути на вічну любов, полетіти у літо з вітрами і повернутись до осені знов, і відчути всім серцем, як плаче при дорозі калина сама, як всміхається літо гаряче, як сумує холодна зима. Українкою треба родитися. У любистку помити чоло і за себе, і за всіх помолитися, щоб зелене жито цвіло, щоб затихли на сході гармати, щоб душа не попала у вир. Українка – це жінка, Українка – це мати, це добробут, це спокій, це мир.